Вітаю підписчиків та гостей канала Чарівна Магія Життя. Я Наталія Заряна, і сьогодні ми з вами зустрічаємося в чарівний день, судьбоносний день. Бо сьогодні п'ятнадцяте січня, судьбоносний день. І треба дещо зробити, щоб наповнити своє життя щастям. І так, дорогі мої, зустрічаємо доленосний день. А от що ж для нас приготувала в цей час, що для нас приготував в цей час Всесвіт, ми зараз з вами разом і дізнаємось. Сьогодні йдуть шістнадцять, сьогодні йде шістнадцята місячна доба, триває вона до вісімнадцяти годин сорока хвилин, а потім переходить у сімнадцяту. Настає час, коли нам дуже важливо налаштуватись на внутрішній баланс та внутрішню гармонію. Щоб це зробити, ми з вами починаємо ранок з настроєм. Ставте лайк під цим відео та пишіть у коментарях. Я своє повне ім'я і пишете його з великої букви, знаходжу гармонію в собі і наповнюю свій день світлом та теплом. Тепер давайте зараз ще раз разом кожний називає своє ім'я. Я, Наталія, знаходжу гармонію в собі і наповнюю свій день світлом і теплом. І ці слова будуть прописані під відео, коли відео продивитесь, або можете прямо зараз е- натискаєте на паузу, записуєте і проговорюєте ці слова, а тоді дивитесь далі. Цей настрій не тільки дасть вам позитивний тон для всього дня, але й може налаштовуватись на продуктивний час для досягнення гармонії. Попробуйте сьогодні усвідомлене дихання. Робіть глибокий вдих. Треба затримати дихання на кілька секунд і повільно видихайте. Повторіть цикл кілька разів, щоб відчути легкість і ясність. Дуже корисно сьогодні знайти час десять-п'ятнадцять хвилин для медитації.
або для тихого споглядання. Якщо є можливість, проведіть цей час на свіжому повітрі, спостерігаючи за природою. Все це допоможе відпустити тривоги та наповнитися спокоєм. Сьогодні доленосний день, час, коли енергія Всесвіту концентрується на тому, щоб допомогти нам зробити важливий крок, крок уперед. У такий день особливо важливо бути свідомим до своїх думок, слів, дій і намірів. Ставте собі запитання, чого я дійсно хочу? А потім чітко сформулюйте бажання. Сьогодні неймовірну силу має е, все, що нас, е, біля нас. І Всесвіт готовий почути вас. Якщо ви давно відкладали важливі рішення, які ще діють, то сьогодні дуже гарний час, щоб зробити перший крок. Дуже важливий крок в цьому напрямку. І якщо ваша дія наповнена щирою вірою, вона буде підтримана вищими силами і ідеальний день, щоб зміцнити відносини з близькими людьми. Намагаємося висловлювати свою подяку та турботу через щирі слова та невеликі знаки уваги. Наприклад, можна написати навіть якусь невеличку записку з теплими словами і віддати людині, або запросити на спільну прогулянку, якщо виникає якась напруга, запропонуйте спокійний діалог, скажіть, що мені дуже важливо почути твою точку зору. Ну, не йдіть з претензією до людини, а йдіть із цим питанням, і ви здивуєтесь, що будь-яке ваше питання врегулюється. Ще таке питання може бути: як я можу допомогти тобі в цій ситуації? І це означає, що ви не байдужа до людини, і що вам не важливо, що вам дуже важливо, що відбувається в його житті. А ви дуже щиро намагаєтесь допомогти і дозволити якусь сформульовану ситуацію. Ось такі діалоги допоможуть вам зміцнити довіру та ем, вибудувати, вибудувати гармонійні відносини. Далі, грошові енергії. Грошові енергії сьогодні досить складні, тому уникайте якихось великих покупок та ризикованих інвестицій. Замість цього перегляньте свій бюджет та заплануйте майбутні витрати. Зробіть невеликий жест сьогодні щедрості, наприклад, підтримайте благодійно якийсь проект або допоможіть комусь із близьких, хто у цьому і справді потребує. Це не тільки буде розширювати вашу грошову ємкість, а й наповнювати день відчуттям радості, зробленого доброго жесту. Дуже важливо собі сьогодні нагадати, що грошові потоки ми можемо залучати тільки перебуваючи у стані достатку. Що це таке стан достатку? Це стан спокою, гармонії, впевненості та радості. І тоді все буде добре. Для поїздок та подорожей дуже цей день підходить. Але треба заздалегідь уточнити маршрут, підготувати список якихось необхідних речей, ну, записати, залишити собі час для відпочинку в дорозі, додати в план декілька якихось зупинок, щоб насолоджуватись пейзажами чи просто випити чашку кави в затишному місці. Це, все це забезпечить комфорт і спокій подорожі. Якщо у вас є можливість, спробуйте мандрувати в компанії близьких. Це не тільки зробить вашу поїздку приємною, а й допоможе зміцнити зв'язок. Пам'ятайте, головне зараз уникати в подорожі якогось поспіху і зберегти енергію, насолоджуючись дорогою. Не забувайте сьогодні приділяти увагу енергетиці будинку. Для збереження гармонії уникаємо конфліктів і метушні. Якщо у вас є можливість, присвятіть вечір створенню затишку, заваріть улюблений чай, почитайте книгу або послухайте розслаблюючу музику. Особливою енергією сьогодні володіє ваша постіль, ліжко та простір навколо. Намагайтеся зберігати спокій цього місця. Уникайте прибирання біля ліжка, щоб не порушити тонкі енергії. Не міняйте сьогодні постільну білизну, білизну та намагайтесь не струшувати зайвий раз ліжко. Енергії тут сьогодні особливо чутливі, та будь-яке втручання може вплинути на гармонію І викликати, наприклад, якісь непорозуміння між членами сім'ї. Ввечері, коли будете готувати своє спальне місце, вимовте: Сімейна постіль чиста, світлом сповнена, сном вкриває, щастям наділяє. Хай буде так. А ось щоб наповнити будинок світлими енергіями сьогодні і зміцнити зв'язок із Всесвітом, запаліть у будинку свічку, можете посидіти біля свічки, дивлячись на полум'я, заспокойтесь, заспокоїтесь, помріяти, візуалізувати своє бажання. І після того, як відчуєте наповненість, скажіть такі слова. Полум'я палає, світлий шлях відкриває, неприємностям дорогу закриває. Хай буде так. Свічці дайте догоріти. Три ключі до фінансового благополуччя. Цей марафон я розробила для того, щоб ви змогли його пройти самостійно, у зручний для вас час, не турбуючись про те, що не встигаєте виконати завдання, що ви отримуєте в цьому марафоні практики, які допоможуть вам набути внутрішнього спокою, впевненості. Ви зробите перші кроки на шляху до фінансової стабільності та отримаєте три ключі, які дозволять залучати грошові потоки та наповнять ваше життя благополуччям. Посилання на марафон буде в описі під відео. Ну, а зараз давайте проговоримо, поговоримо про сни. Цієї ночі можуть бути ваші сни відображенням вашого внутрішнього світу. Наприклад, сон про політ може символізувати звільнення від старих якихось обмежень, а образ ясного неба – гармонію та спокій. Якщо у вісні ви бачите двері, це може вказувати на нові можливості. Не пропустіть їх повз себе. Ну а перед сном не забуваємо промовляти слова.
Дякую Всесвіту і спокійно засинаю, дозволяючи лікувальним енергіям наповнювати моє тіло здоров'ям. Промовте це декілька разів. Ну а зараз настав час посилати довкола себе всі найсвітліші енергії. Давайте за традицією разом напишемо в коментарях. Хто ще не підписався на мій канал, підписуйтесь, ставте палець догори або сердечко. І діліться посиланнями та своїми друзями та знайомими, щоб у всіх була можливість проходити якісь отакі безоплатні марафони, чудовий настрій, заряджені відео з самого ранку. І так, пишемо в коментарях. День чудовий починається, благополуччям моє життя наповнюється. Ці слова будуть під відео. І на протязі дня повторюйте ці слова. День чудовий починається, благополуччям моє життя наповнюється. Або пишіть будь-яке позитивне затвердження, будь-яку афірмацію, які відгукаються саме вам. Ну, а я бажаю вам здоров'я, благополуччя і кохання. Нехай ваш день буде дивовижним і чарівним. Зустрінемось у наступному випуску.